Для порівняння випадкових подій за степенем їх можливості треба кожну подію пов'язати з певним числом, яке повинно бути тим більше, чим більше можлива ця подія. Таке число називають імовірністю події. Отже, імовірність події – це чисельна міра степені об'єктивної можливості цієї події. Це означення імовірності визначає філософську суть, але не вказує, як знаходити імовірність будь-якої події. Це можна зробити іншим способом. За класичним визначенням, імовірність події А дорівнює відношенню числа елементарних наслідків, які сприяють цій події, до загального числа усіх несумісних та рівноможливих елементарних наслідків, що утворюють повну групу. Імовірність події позначають P від А, від probability. Розглянемо приклад. В урні шість однакових за розміром куль, дві червоні, три сині та одна біла. Потрібно знайти імовірність появи червоної кулі, якщо беруть одну кулю з урни навмання. Для розв'язку спочатку позначимо подію. Нехай подія А навмання взята куля червона. З урни можна взяти будь-яку кулю із шести, тому усіх можливих наслідків шість. Для появи червоної кулі сприяють лише два наслідки, бо дві кулі із шести червоні, тому m дорівнює двом. І за формулою класичного визначення ймовірності одержуємо шукану ймовірність дві шостих або одна третя. Ще приклад. Кинуто два гральних кубики. Знайти ймовірність того, що сума очок, що випала, дорівнює чотирьом. Нехай подія А, сума очок, що випала, дорівнює чотирьом. Тоді протилежна подія, сума очок, що випала, не дорівнює чотирьом. Події А сприяє наслід... один наслідок, отже m дорівнює одиниці. Загальна кількість наслідків n дорівнює два. Ну і за формулою класичного визначення ймовірності дорів... одержуємо ймовірність P від А одна друга. Але чи правильний такий розв'язок? Навіть інтуїтивно зрозуміло, що щось тут не так. В чому ж помилка? Нехай подія А, сума очок, що випала, дорівнює чотирьом, і протилежна подія, сума очок, що випала, не дорівнює чотирьом. Але ці події зовсім і зовсім нерівноможливі. Саме в цьому і е, проблема.
Розглянемо всі можливі елементарні наслідки даного експерименту. Кожне число очок, що випало на першому кубику, може поєднуватись з усіма числами другого кубика. Отже, загальна кількість несумісних рівноможливих наслідків шість помножити на шість – це n дорівнює тридцяти шести. Серед цих наслідків події А сприяє лише три, тобто m дорівнює трьом. І тепер за формулою класичного визначення ймовірності одержуємо P від А дорівнює три тридцять шостих. При розв'язанні багатьох задач знаходження чисел m та n має певні труднощі, запобігти яким допомагають принципи та формули комбінаторики. На прикладі цієї задачі ми можемо зауважити, що класичне визначення імовірності має місце лише тоді, коли m та n скінченні, а усі елементарні наслідки випробування рівноможливі. Саме таке становище у більшості азартних ігор, що здійснюються без шахрайства. Якщо множина елементарних наслідків нескінченна або елементарні наслідки нерівноможливі, то формулою класичного визначення ймовірності користуватися не можна. Замість нього користуються геометричним або статистичним визначенням імовірності. Якщо множина усіх елементарних наслідків нескінченна і займає деяку область G, а події А сприяє лише частина цієї області G маленьке, то обчислення ймовірності події А виконують згідно геометричного означення. Імовірність випадкової події буде дорівнювати відношенню міри G маленького, тобто сприятливої для події А області, до міри G великого, тобто всієї області результатів випробування. Якщо область G проміжок, поверхня або просторове тіло, тоді мірою буде довжина, площа або об'єм. Якщо G проміжок часу, то мірою буде час. В загальному випадку міру області визначають аксіомами в рамках кожної конкретної задачі. Розглянемо приклад. Два туристичних пароплава повинні причалити до одного причалу. Час прибуття обох пароплавів рівноможливий на протязі доби. Визначити ймовірність того, що одному з пароплавів доведеться чекати звільнення причалу, якщо час стоянки першого пароплава дорівнює одній годині, а час стоянки другого – двом годинам. Позначимо X та Y час прибуття пароплавів. В даному випадку найзручніше в якості міри для областей сприятливих та загальної кількості наслідків випробування буде використати час.
Можливі значення х та y лежать в межах від нуля до двадцяти чотирьох годин. Це всі можливі значення для цих часів прибуття пароплавів. Сприятливими для нашої події пароплаву доведеться чекати звільнення причалу, будуть лише два варіанти. Коли час прибуття другого пароплаву не перевищує однієї години порівняно з часом прибуття першого, або час прибуття першого не перевищує двох годин порівняно з часом прибуття другого. Зобразимо графічно всі ці міри часу для загальної кількості наслідків випробування та сприятливої кількості наслідків випробування. Для цього скористаємося декартовими координатами x, y. Відношення площі заштрихованої фігури до площі квадрата, сторона якого дорівнює двадцяти чотирьом, згідно формули геометричного визначення ймовірності і дорівнює шуканій ймовірності. Статистичне визначення ймовірності використовується тоді, коли е, ми можемо провести серію випробувань і поспостерігати їх наслідки. Відносною частотою або частостю події А називають відношення числа випробувань, в яких подія А з'явилась, до числа фактично виконаних випробувань. Відносну частоту події А позначають W від А або P N від А. Наприклад, відділ технічного контролю серед ста виробів виявив вісім нестандартних, чому дорівнює відносна частота появи нестандартних виробів. Позначаємо подію А – поява нестандартного вибору, виробу. Тоді за означенням частості події А одержимо, що вона дорівнює вісім сотих. Зверніть увагу, імовірність події А обчислюється до випробування, а частість – після серії випробувань. Частість має властивість стійкості. При великій кількості випробувань частість змінюється дуже мало, коливаючись біля деякого постійного числа, імовірності появи цієї події. Тобто статистична імовірність – це відносна частота, частість, або число близько, близьке до неї. Для існування статистичної імовірності події А потрібно можливість хоча б принципово виконати необмежену кількість випробувань, в кожному з яких подія А настає чи не настає, та стійкість відносних частот появи події А в різних серіях достатньо великої кількості випробувань.
Недоліком статистичного визначення є неоднозначність статистичної імовірності. Наприклад, імовірність події можна в результаті такого розрахунку прийняти не тільки нуль цілих чотири десятих, а і сорок одна сота або тридцять дев'ять сотих. Основні властивості імовірності, що випливають із формули класичного означення імовірності і зберігаються при статистичному визначенні імовірності, наступні. Якщо подія А достовірна, то її імовірність дорівнює одиниці. Дійсно, якщо при умовах, що розглядаються, достовірна подія обов'язково з'явиться як наслідок, то усі можливі елементарні наслідки сприяють події А, і М дорівнює N. В результаті отримаємо імовірність рівну одиниці. Якщо подія А неможлива, то її імовірність дорівнює нулю. Тобто при умовах, що розглядаються, подія А неможлива і серед усіх можливих наслідків немає тих, що посприяють події А, тобто М дорівнює нулю. В результаті і імовірність нульова. Якщо подія А випадкова, то її імовірність задовольняє співвідношення бути строго більше нуля і бути строго менше одиниці. Тобто для випадкової події серед усіх n можливих наслідків випробування є m наслідків, що сприяють події А. Отже, імовірність будь-якої події лежить в межах від нуля до одиниці. Цю властивість імовірності випадкових подій використовують для здійснення самоконтролю при розв'язуванні багатьох задач теорії імовірностей.